Є речі, які можна любити і можна пояснити чому. І знайти тисячу причин для того, щоб висловити якесь своє ставлення. А є речі, які сприймаєш на емоційному рівні і не можеш, можливо, раціонально пояснити. Київ – адміністративний центр, фінансовий центр, і зрозуміло, що в чомусь в ньому вигідніше жити і працювати. Разом з тим є певна енергетика міста, яку пояснити неможливо. Тобі або приємно, або неприємно. І об'єктивно, нібито якихось передумов для пояснення першого чи другого немає. Я в Києві вчився, я в Києві працюю, хоча сам я львів'янин і виріс і сформувався у Львові. І тому для мене практично є два рідних міста. Я не можу розділити, яке з них рідніше, чи Львів, в якому я виріс і вчився, і сформувався, чи Київ, в якому я вже майже двадцять років працюю. Відповідно, скажімо так, це місто, де приємно, де зручно, де комфортно, з моральних, в першу чергу, міркувань. Тому Київ для України – це є Київ.